Півтора мільйони гривень для Рівненського аеропорту та мільйон гривень для облводоканалу. Такі суми підприємствам запропонували виділити члени бюджетної комісії обласної ради, аби ліквідувати там заборгованість із заробітної платні. З цією метою заплановано використати вільні залишки, які утворилися у бюджеті області станом на початок року. Частину коштів заплановано також спрямувати на проведення проміжних виборів до обласної ради.
Мільйон чотириста тисяч гривень спрямувати на проведення виборів депутатів обласної ради і чотириста тисяч додати на утримання обласної ради, зокрема на утримання автотранспорту і на охорону приміщення.
Втім, за словами голови територіальної виборчої комісії, на проведення проміжних виборів потрібно як мінімум на сто п'ятдесят тисяч гривень більше, адже слід оплатити роботу членів дільничних комісій.
Не враховувало довідки про середню зарплату. Ця різниця складає по області, я говорю по обласній виборчій комісії, двадцять, двадцять чотири тисячі п'ятдесят три гривні. Це тільки по, по обласній різниця. Не виділено ні, ні копійки коштів на, значить, оплата ефірного часу для кандидатів в депутати.
Вкотре обговорили під час засідання бюджетної комісії процес реформування фтизіатричної служби Рівненської області. Так, Острожецька протитуберкульозна лікарня відтепер стане туберкульозною, дещо зміниться і профіль лікувального закладу.
Заклад, який бере на себе контингент лікування фтизіатричних хворих е, із особливим соціальним статусом, мається на увазі ті всі, що вийшли, що сиділи, е, асоціальні групи елементів. Ми якраз там база допомагає нам їхня в тому, що відсотків велику кількість якраз на себе бере цей заклад в їхньому лікуванні.
Найближчим часом буде реорганізовано і Дубенський диспансер психосоціальної реабілітації. У медзакладі обіцяють ліквідувати стаціонар, залишивши лише консультаційний центр.
Наркологічні, там як були поліклінічні відділення, воно і лишається, консультації надаються, питань з цим не буде. Він буде відділенням обласного, знову ж таки, так? І е, за рахунок е, медичні працівники всі будуть працевлаштовані, лікарі, медсестри, всі, хто там є. А, перепрошую, поварі і, і обслуга, ну ми знайдемо можливість їх працевлаштувати.
Остаточні рішення з приводу цього та інших питань депутати обласної ради ухвалять на найближчій сесії п'ятого квітня. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».